ТОП-100 впливових українців. Такий рейтинг випустив Фокс, і я, ваш покорний слуга, адвокат Станіслав Ліфлянчик, був один із восьми експертів, які і надавали інформацію Фокусу стосовно того, кого вони вважають найвпливовішими людьми. Не дивлячись на те, які я відповіді надавав, для мене все ж таки деякі люди в топі були несподіванкою і в більшості випадків приємною. Ну, якщо брати політиків, то звісно, що перша тройка – це діюча влада, це Володимир Зеленський, другий – це Андрій Єрмак, і третій – це Юлія Свириденко, яка на сьогоднішній день є прем'єр-міністром. Далі йде Михайло Федоров, Денис Шмигаль, Рустем Умеров і Андрій Сибіга. Валерій Залужний займає восьме місце, Руслан Стефанчук аж 14 місце, Давід Арахамія 15 місце. І, на моє здивування, на 19-му місці опинився Ігор Терехов, мабуть, як дуже популярна людина і політик. Далі серед військових абсолютно заслуговано перше місце займає просто збірний образ військові, українські військові, тобто це кожний солдат, офіцер, який на сьогоднішній день боронить нашу країну. Друге місце, як не дивно, посів у нас Олександр Сирський, і третє місце – це Кирил Буданов. Василь Малюк зайняв четверте місце, і на п'яте став у нас Андрій Білецький. Якщо говорити про бізнес, тут багато цікавого. Ну, перше місце у нас посідає на сьогоднішній день Ренат Ахметов зі всіма його проектами, враховуючи те, що це людина, що має вплив і на енергетику і так далі. Звісно, що вона на слуху і займає перше місце. На моє здивування, Віктор Пінчук опинився в цьому рейтингу, четверте місце займає. На моє приємне здивування, тут є у нас Геннадій Буткевич, це один із співвласників АТБ. Далі у нас тут є Володимир Поперешнюк, також дуже приємна для мене новина. 11 місце він зайняв, хоча, на моє глибоке переконання, його можна подвинути туди ближче до першої тройки. Це Нова пошта, звісно. От. Далі волонтери. Ну, тут якось не виділяються окремі волонтери, тут більше волонтерські організації. Перше місце – це «Повернись живим», друге – це благодійний фонд Сергія Притули і так далі. Стерненко зайняв четверте місце, Лаченков зайняв 11-те місце. І Марія Берлінська, вона чомусь аж на 16-му місці, не дивлячись на те, що займається доволі важливою роботою в цій сфері.